Здавалося б, скільки ми чули жахливих розповідей про Голодомор. Утім, кожна нова історія примушує відчути біль і відчай за понівечену долю кожної людини, цілої нації.
Значить, ми сиділи в хаті рано вранці, мама побігла на роботу. І раптом чуємо, як хтось стогне і так ляп, ляп, ляп ногами. Важко йде ногами до дверей. А ми вже проснулися. Відчиняється із стогоном двері, і на порозі стає мертвяк. Сама справжня мертва людина, абсолютно білі, незрячі, погаслі очі, велетенський тулуб, налитий мертвою водою, велетенські товстелезні ноги, які, з-під яких тече на долівку вода, сукровиця тече. І він стоїть і хитається, хоче зайти в хату і не може вже ступити кроку. Значить, зато мій брат закричав під не своїм голосом. Я не знаю, де в мене взялося сміливість чи сили, чи жах. Я розігнався і з усіх сил вдарив цього дядька, оцю постать, кулаком у живіт, двома кулаками. І в мене руки оце поки загрузли в живіт до нього. Він захрипів і почав на мене падати. Я встиг відскочити, він упав і помер. Тут же помер.
Ці жахливі історії розповідають свідки тих подій. Завдяки тим, хто вижив, ми уявляємо масштаби катастрофи минулого. За що нас знищували? Чому злочини радянської влади стільки років замовчувались? Мабуть, тому, що факти свідчили – знищення українців було навмисне. Кілька років поспіль Україна вшановує пам'ять загиблих від голоду співвітчизників. І в тому, що Голодомор в Україні визнаний у світі, велика заслуга Джеймса Мейса. Індіанець американського походження Джеймс Ернест Мейс присвятив своє життя вивченню матеріалів, свідчень людей, які доводили цілеспрямований геноцид українського народу.
Одне діло, коли говорили люди, які пережили Голодомор, говорили, це нас знищують, свідомо знищують. Ну коли громадянин ситої такої держави, яка далека від України, перейнявся болями наших співвітчизників, нашого народу і став на захист цього народу, ну йому вічна слава буде в віках, принаймні від імені українців.
Він був надзвичайно цілеспрямована і надзвичайно працелюбна людина. Ми навіть не уявляємо, коли він працював. У мене таке враження, що він, видно, дуже багато працював ночами, вечорами.
Нам Мейс допоміг подивитися на от цю зовнішню проблематику. І він був на стороні катованих, жертви. Він довів розмір цього вбивства людей, реалізація смертного вироку нації.
Джеймс Мейс, стовідсотковий американець, професор Гарвардського університету, обрав, здавалося б, дивний науковий шлях. Він вивчав творчість розстріляного українського відродження. Він став символом відродження національної пам'яті і свідомості для багатьох українців. Мейс завжди повторював слова Михайла Грушевського «Хто такі українці і чого вони хочуть?» І додавав: «Коли українці зрозуміють, чого вони хочуть, вони це зроблять».
Бувало, зрозпачено, кажу: Мейс, ну ти ж знаєш нашу історію. Згадуючи слова Винниченка, що українську історію не можна читати без брому. На що Мейс мені відповідав мудро: Михайле, ти не знаєш інших історій. Ти дивишся зсередини на свою історію, вона видається тобі найстрашнішою, найдраматичнішою, і в тебе найбільше претензій до українців. Їхня провина, так можуть повторити багато народів.
Люди залякані, люди, які носять в собі той жах минулий, свідомо чи несвідомо, не можуть цього зрозуміти. Людина мусить бути вільною, людина може, мусить жити духовно, щоб зрозуміти вагу людської трагедії, людського життя.
Коли людей масово згрібали в могили, великі братські могили, це жахливо, це страшне. І це треба обов'язково показувати, про це треба обов'язково говорити.
Ще наприкінці вісімдесятих років ХХ століття Мейс очолював комісію Конгресу США. Він збирав свідчення людей, що пережили українську Голгофу тридцятих років. Навіщо йому, заможному, ситому американцю, їхати до України? Він і порівнював історію українців з минувшиною свого народу, індіанців племені Чероке. Україна стала для Джима другою батьківщиною.
Мене цікавило, знаєте, що, що його наштовхнуло на те, щоб він зайнявся питаннями України і українців, Голодомором. І я так знаю, що він походить, десь його корені теж є серед тих народів американських понищених. І, очевидно, десь в генетичному, на генетичному рівні його це стурбувало, тому що десь він знав, що так нищили його, його народ, його етнос.
Він дійсно іноземець, який щиро проникся цією жахливою трагедією. Це було видно в його вчинках, це було видно в його публікаціях змістовних, це було видно в його дискусіях.
Він пропустив цю трагедію українського народу через своє серце і душу. Він став українцем. І то звання чужинця-українця він ніс вище, ніж сьогодні багато дехто з наших українців. І той вклад, який він зробив у вивчення трагедії українського народу, ще довго прийдеться вивчати.